Всім привіт, з вами Weezy, сьогодні про гру під назвою Blob. І так, тут не написана назва. Ну, я думаю, що ти не здивований, що ми знову граємо в якусь рандомну абсолютно гру. Бо ти вже, скоріш за все, звик в те.
Welcome aboard. You're the new recruit.
Так, добре, я зараз послухаю і скажу, що вона.
Well, mostly.
Ти ж перекажу тобі.
Only to do like picking up objects and not ruining everything.
Ми протестуємо твої здібності. Так, коротше, все, помовчи. Е, ми, як я зрозумів по її фразам, йома, що так глючить?
Good luck.
Так от, як я зрозумів по її фразам, ми сюди влаштувалися якийсь прибиральник. Вона ще сказала щось про їжу, но е, начебто вона казала нам щось не їсти, а не то, що нас може щось їсти. Ласкаво просимо employee. Employee — це начебто працівник. Е, л- нажми, щоб інтерактувати. Ну, д- давай нажму, що ще робить. Тюрюн. А, дзвінок. Ну точно, ми ж при- Ну, логічно, ми ж прибиральник. До речі, а, мені здається, я зрозумів. Ми прийшли в якийсь центр і, скоріш за все, ми будемо до Блоба дзвонити в двері, потім вмикать лампу, окей. Потім будемо двигати йому квадратики, нажимати на рычажки. Що? А, всі квадрати скласти. От, ну вони ще не поміщаються тут. О, ще один кубик на всякий випадок. До речі, я помітив, що тут якась синя штука. Це зв'язано саме з цим коль. <gasps> Ні, ну добре, добре, я, я вже, мабуть, щось придумаю, но Блоб начебто був синім. І сині тут всі штуки, з- з- під синім залишається якийсь слід, чи вентиляція якась підозріла. І ще я сподіваюся, що тобі не сильно помітно, що в мене підглючує гра, бо якщо зробити менші... на- Я тобі навіть покажу, я тобі навіть прямо зараз покажу, що буде, якщо зробити менші налаштування графіки. Отак, отак, отаке буде. Ну, отаке. Ну, типа, мільярд фіп- фіпісів в мене, но... А, ну тут все. Ну, блін, тут реально все темно. Типа, медіум і high, ну тут занадто висока різниця. Ну, логічно, що це інді-розробник, вони ігри не вміють оптимізувати.
Right, decontamination time. Just um, stay safe.
Так.
Probably.
What the hell?
Welcome to your first real test.
Що це таке за махна?
This is Blob forty-six, or as I like to call him, the Hungry Blob.
А, ні, це не мохната, це просто по бокам якісь.
He's easy to please.
Фу, блін, це Блоб, так.
Just don't mess up the rules.
Так Блоб синій був.
Or things can get
Ну добре, давай впускай мене вже, я тебе не слухаю, блін.
glitchy.
Правила: не кидай синю їжу. Синя їжа тільки, не доторкайся до його очей. Це значить він. А, Завдання. Е, згодуй Блобу три сині їжі. Так, Блоб, а як твої очі там пожива?
You touched his eyes, didn't you?
Ем, ти доторкнувся до його очей, це правило номер три. Ти знаєш, що ти. Стоп, ні, ж це ж жінка. Я просто. Я, я звик так озвучувати всіх дикторів, де. Ем, ти. О, да, так, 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 так. Е, ти доторкнувся до його ока. М, Це правило номер три. Ем, всі знають, що не можна торкатися очей.
Всі знають, но я трудно доходящий, знаєш, мені треба. А, все, не буде нічого. Типа, абсолютно. Мені, до речі, здається, що це впливає на кінцівку. Давай, от, якщо тут декілька кінцівок, давай зараз просто будемо безсовісними. Давай е, просто буде все. Тільки синя їжа, ти кажеш? І зелену з'їсть просто. Це було.
Oh, great. You fed him the wrong food. Did you read the rules, or are you just colorblind?
Ти читав правила, чи ти просто прийшов тут? Добре, а куди мені тоді класи оранжева? Фу, оранжева, ненавиджу оранжеву їжу. Хоча, блін, ні, стоп, оранжевий це мій улюблений колір, але. Тепер ні. Що це за платформа така оранжевий? Та жри ти хоч щось вже, блін. Ну реально, що ти їси взагалі? Я тобі зараз ще в очі пот... What the fuck? А може, якщо зміш... Хоча оранжевий синій не буде. Ой, чи ж оранжевий зелений не буде, синій сто відсотків. Ну не дає. Ну не... О, синій!
Well done. You dropped his food.
О, шикарно!
Want to try throwing it next?
Ти попався тобі синій.
Maybe aim.
І я її повністю прослухав, бо я сам себе перебиваю.
Blob forty-two officially hates you. Not the worst first impression, but it's close.
Ой, сказали не впускати їжу. Типа, не буде їсти, якщо я впущу. А, мабуть, типа, це якийсь е, дуже. Та ну поїж, ну блін, ну я ж це випадково. Окей, я йому. Опа. Блін, ну тут. Зараз, зараз, я йому за голову закину. Коротше, е, він поїсть, коли йому треба буде. Реально, я впустив їжу, і він вже нічого не хоче. Ну просто подивись на цю. Ну реально, це ж по бокам, наче волосся. Ну я не можу від цього, від, <laughs> від цієї думки відбитися ніяк. Ну це ж. Ну добре, це я розумію, що це не волосся, але це дуже схоже на волосся. І, і ще мені здається, що це все-таки. Та, мені просто здається, що там є тіло. Типа, за те, що я йому зараз не нагодував, він вилізе з цієї стіни і побачить, покаже себе по. Йо-майо. Блін, я реально випадково сюди зайшов. А, Блоб показує, що він хоче їсти на екрані. Сказала, що це дуже ізічне завдання і. Йо-ма-йо, ну на, я на... Стоп, я, я реально, я сверхрозум, я все запам'ятав. Зелений. Я не почув, що вона сказала чітко, чи ж я по... А, точно, зелений, синій, синій, зелений, а, червоний, зелений.
No, that button wasn't even in the sequence.
Так, давай ще раз.
Are you okay?
Синій, зелений, зелений, червоний, зелений, зелений.
Click twice if you're confused.
Синій, зелений, зелений, червоний, зелений, зелений. Ну це easy, це просто easy.
Another blob fed, another day closer to, well, something.
Що? А, ще їжа, ще один день. І я те не розумію, жіночка, субтитри, хоча б, ну тут нема субтитрів, просто ноль.
Shall we move on? Of course we shall. Forward march.
Тут налаштування, вертикальна синхронізація, для чого? Ні, я розумію, для чого вертикальна синхронізація, але добре, оце, оце хороше налаштування, це теж, це теж, ну тут, в принципі, саме важливі, але ну хоча б звук якийсь, хоча б, блін, субтитри, ну, ну окей, мабуть, їм було лінь субтитри, і Тут ж тільки що футуризм був якийсь, що це за ліфт? Що ти кажеш?
Lived it.
Ну, ну вімкни субтитри, ну блін.
Or maybe I should say died it.
Ну я сприймаю на слух, но я коли говорю, я сам себе, я кажу, перебиваю. І я, я не розумію, що вона каже. Я, на жаль, тобі <laughs> не можу її перекласти. І, до речі, поки ми їдемо, все ми не їдемо, давай, goodbye. Правила, іди наліво. Ну, правила створені для того, щоб їх порушувати. Хоча я не знаю, де ліво, де право, но так що давай сюди.
Oh, breaking rules, are we?
О, ламаєш правила?
A rebel?
А? Ну, блін, я не розумію, я, я не розумію, що вона говорить. Ну, що, що? Ні, ні, мені навіть почулось. Коротше, вона мене спитала, любиш порушувати правила? Ну, ну окей, це, в принципі, двері ведуть туди ж, куди і ліві, так що... І здесь тут немає варіативності геймплею, типа, ідеш наліво, ідеш направо, все одно потрапляєш в морг.
Ah, the archives. Nothing exciting here. Just some old files, a lot of dust, and...
Вони брешуть. Та я зрозумів, що вони, блін, брешуть, привели мене до якихось блобів, ну йо-моє.
Oh, look! Some vandalism.
Я не знаю, що мені робити, то тут є дві кнопки, давай нажмемо на дві кнопки, типа, що... Що нам ще залишається, як не нажати на дві кнопки? І е, логічно, інтуїтивно, що нам треба тепер ці два квадратика просто завантажити, ну куб. Так і там куб, хіба ні? Ну ні, мабуть, тут вже щось лежить і за цього воно зачинено. Ну окей, ще дві треба. Раз. Ну і два. До речі, я хотів би відповісти на запитання, чого так рідко виходять відео. Типа, ну, зрозуміло, перше, це ен ем те. Ну, це логічно, ен ем те, блін. А, а друге, це просто... Просто тут починається якась стрьомна музика, і я от дивлюся статистику свого каналу. Зрозуміло, що е, позаминуле, чи поза-поза-позаминуле якесь відео, воно нормально зібрало. І я, я це досі виню, що я просто перестав знімати там на два тижні, на три ще, і знову в мене впали перегляди.
Well, here we are, floor three. Just a quick stop before the finish line. Oh, don't let this distract you. Little experiment gone slightly, of course.
Що це таке? Так, все, помовчи, так от. Ну, блін, ну реально, ну, ну це вже не смішно.
Nothing to concern yourself with.
Чо, чого ти чорна стала? Ти ж, це ж була біла камера. Ну, ось, до речі, схоже на ті самі тіла блобів, по які, про які я говорив. Так от, е, про канал. Я думаю над новим форматом, прям дуже сильно думаю.
You've made it this far. Let's wrap this up, shall we?
Прям це буде дуже енергозатратно, це буде дуже складно в реалізації, і це...
Head into the control room. One last decision.
О, це треба буде дуже постаратися.
All right, here's the deal. Two choices, two buttons.
І, ну, я не, я не кажу, що це... І, я, я не нічого не прошу, просто хочу тобі розповісти.
Option one, press the green button. Get in the lift, leave unharmed, forget any of this ever happened, and you go home safe and sound.
Поки що, поки що. Це все тільки на стадії ідеї, планування, підготовки. До... Я, я сподіваюся, що це буде пушка, що це буде прям те, що я хотів, бо е, на YouTube, на YouTube взагалі, якщо чесно, блін, це на якесь інтерв'ю перетворюється, ми в хоррор-гру граємо.
Option two, press the red button. Self-destruct, blow it all to pieces. I'm not gonna sugarcoat it, it's reckless and You'll be caught in
Но я часто, до речі, повторюю, що на YouTube я спочатку, от просто, от, правда, <laughs> от реально правда, я один раз зайшов на Social Blade, і я на той момент, ну, поглядував Вінді.
Careful. You've seen some strange things, sure, but nothing worth losing your life over. Just scream. Leave. Just call it a day.
Це був десь дві тисячі двадцять другий рік, весна, літо, щось типу такого.
If you press that button, you destroy years of work, generations of research.
Ну, що ти кажеш? Ну реально, ну хто її буде слухати?
All for what?
Е, так от, і я зайшов на Social Blade, Social Blade і просто дивлюсь, а він е, рубить, типу, по мільйону на, на місяць чи то на рік, ну, мільйон гривень на рік — це теж дуже великі бабки.
You'll find.
Я такий, ну він сидить перед камерою, щось говорить, типу, я теж так зможу. І е, перші десь рік чи півроку, ну, я справді знімав заради того, щоб стати якимось крутим мільярдером, но я ж знімаю три роки. Три роки, і за три роки я, ну, так, можна сказати, що я ноль. Ну, типа, ноль, ну, в мінус пішов, типа, тут ж треба було купити апаратуру, оплачувати програми, сили, час, і це перетворилось в більше, чим, ну, так, це в тому числі я досі сподіваюся, те, що, е, на що нажать? Можете знову підказати, що ви... Добре, я нажму на зелену, я типа добрий чувак. Є? Зелене це ж succeed, успіх, да? Ну, ми, мабуть, перепройдемо ще уважніше.
Oh, good. I knew you'd see reason. You're smarter than the others. You'll forget all about this soon enough. Go on, live your life. None of this will matter anymore. Wait. No.
Стоп, вона, коротше, сказала, що я розумніше за інших, що я не, не поправила, потім сказала, що? Ні! І... Е... Головне меню. Ем... Так от я не розказав. Ну це... <laughs> Просто що? Це перетворилось більше в хобі. І е, зараз я просто хочу е, поділитися на каналі тим, що мені цікаво. І окрім хоррор-ігор, які, ну, як на мене, досить е, цікавіше дивитися, чим грати, хоча і грати теж досить класно. Ем, мене теж багато всього цікавить. І в цьому новому форматі я справді зможу поділитися, і справді, можливо, він буде більшості людям цікаво. Так от, давай я нажму на червону кнопку.
Is where we test your ability to do basic tasks like picking up objects and not ruining everything.
Та я шарю в цій темі, ти, блін, радіоняня, чи як тебе назвати.
Good luck.
Все, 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 та good luck, я спідранер, який good luck. Давай, good, bye-bye. До речі, її можна якось назвати.
Right, decontamination time. Just stand still and let the mist do its job.
Um, не знаю, яке неприємне є жіноче ім'я там.
And try not to inhale too deeply. It's technically safe.
Um, блін, щоб, щоб нікого не образить.
Probably.
М-м-м, а чо, чо так темно? А, ми вже дійшли кудись. Добре, давай в цей раз не будемо ображати блобів.
Welcome to your first real test. This is Blob forty-two, or as I like to call him, the Hungry Blob.
Е, давай його нагодуємо по-нормальному. Так, е, жіноче ім'я, от його, от його так назвем.
He's easy to please. Just don't mess up the rules, or things could
Її і... Коротше...
Sticky.
Ну, мені чогось перше в голову приходить Даздраперма. <laughs> Ну, це прям супер радянське ім'я, якесь олдскульне. Ну, нехай, ну, неприємне ім'я, ну. Ну, нема неприємних імен, ну, типу, адекватні. От більшість імен адекватні. Ну, не знаю, Нікіта, ти, ти Нікіта. <laughs> Ник, Микита. Це блобік Микита. Хоча, просто знаєш, що багато кому не подобається.
Well done. You dropped his food. Want to try throwing it next?
Ні-ні, нормально, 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 нормально.
Or the
Я дедроп, я дедроп, я дедроп, я дедроп, я його нагодував. Я вже його нагодував?
Blob forty-two is happy. You're still alive, so I'm genuinely surprised.
Є, він happy. Is happy.
Keep it up.
Да? Можливо, минулий раз вона сказала, що не happy, але зараз він на сто відсотків happy. Так от, Микіта, Никіта, Микіта, не, Некіт. Я не знаю, як українською сказати це ім'я по-правильно. Просто знаю, що багато кому воно не по- Та давай швидше, блін, я вже це чув, ти, блін, Нікітка жін-, жіночого роду.
Simple task. Blob forty-three needs food, but it won't need just any old mush. It's a refined blob. Watch the monitor, follow the button sequence, and voila.
Не, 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 блін, Нікі...
Instant blob cuisine.
Окей, синій, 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 червоний. Е, жиже, так, синій, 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 зелений, червоний.
No, that button wasn't even in the sequence.
Ти, блін... Нік, Ник, Ник, Микіта.
Are you okay? Blink twice if you're confused.
Так, червоний, синій, червоний. Я все прогладю. Так, давай вангону синій. Добре. Зелений, синій, червоний, синій, синій, червоний. Так, зелений. Та блін! Не вбивай мене. Зелений, зелений, червоний, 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 зелений, зелений. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Просто тапаємо.
Another blob fed, another day closer.
Все, давай, goodbye, я пішов.
Shall we move on?
Нікіт. Не знаю, мені наче Ніколь схоже всього, більше всього схоже на Нікіту, тільки жіночого роду, але...
Of course we shall. Forward march.
Ну, нормальні це... Ні, реально, всі імена нормальні. Я не розумію людей, які засирають за ім'я.
Notice that a career shift, a little more lived in, or maybe I should say died in.
Ну, нікнейми можуть реально бути стрьомні на імена, типу, ну, вони норм. Більшість. Я не можу уявити, типу, прям погане, жахливе ім'я. Якщо я почую, що когось так звати, то... Хоча ні, є таке. Ну, я не буду його озвучувати, можливо, мене хтось бачить з таким іменем. Ну, точніше, що яке бачить. Добре, я зараз послухаюсь. Я хороший, я піду наліво, я вже шарю в цій темі.
Good choice. Left is historically the superior direction.
А, хороший вибір, я знаю. Я знаю, що це хороший вибір. Давай відкривай мені двері.
Napoleon would be proud. Oh, would you look at that?
Да, я спиною пішов, бо мені стрьомно в темноту тикатися.
Both doors lead here. Who could have seen that coming?
І ж вдруг щось вилетить, я...
All right.
Я до цього стільчика випаду, тут нема, не повинно бути скримерів, Нікітка, Ніколь, блін.
Me. Oh, great.
Все, давай, погнали, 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 погнали швидше, погнали швидше.
Just perfect. I told maintenance about that door weeks ago.
Погнали швидше, погнали, ну давай, ну давай, ну давай, ну йо-майо, ну що це за спідран?
Typical. Well, no sense in waiting around. Just head on through the archive.
Так, до речі, вона у цій кімнаті сказала, що якісь вандали розмалювали нам тут наші архіви. Е, вони брешуть, хм. І ти ж...
Вони брешуть, хем, як оригінально. Отак, отак вона сказала. Ну, мені просто подобається, мені просто цей голос, який я до цього казав, подобається. Якби тебе звали Нікіта, а не Ніколь, то він би підходив. А так то ти Микита, Микита, блін.
Well, here we are, floor three.
От, от реально, от єдине, що мені не подобається, от деякі імена чисто українською, вони звучать довго.
Just a quick stop before the finish line. Oh, don't let this distract you. A little experiment gone slightly.
Ну, реально довго. Ну, типа, Некіт, Некіт.
You've made it this far.
Це українською звучить дивно, а якийсь Микіт, Мекіт.
Let's wrap this up, shall we? Heading to the control room. One last decision. All right.
Мяу, мяу.
Here's the deal. Two choices, two buttons.
Для кота наче ім'я. Ну, а, просто можна свій відповідник придумати, бо клікуху, є!
Option one, press the green button. Get in the lift, wave our hands, forget any of this ever happened.
Я Т Р Д Андрюха, Weezy, а...
You go home safe and sound.
Окей, я Джи Джи Weezy. До речі, цікава історія про Джи Джи Weezy, яку я тобі в цій серії, в цьому відео не розкажу, бо то так, будеш думати, чого я Джи Джи, ніж підкреслювання Weezy.
Option two, press the red button. Self-destruct the facility. Blow it all to pieces. I'm not gonna sugarcoat it, it's reckless.
Ну там не така цікава історія, ну просто, типу, чого б ні.
And you'll be caught in the blast. Think carefully.
Е, розкажу колись, обов'язково розкажу, чого я Джи Джи ніже підкреслення Weezy, хоча навряд чи ти знаєш, що я Джи Джи ніже підкреслення Weezy, но ти в посиланні можеш зайти, там подивитися мій Steam аккаунт топовий, і там написано Джи Джи ніже підкреслення Weezy, і там ти дізнаєшся, чого я Джи Джи ніже підкреслення Weezy, хоча, ні, я тільки що подумав, ти не дізнаєшся, ти просто дізнаєшся, що у мене такий нікнейм часто зустрічається, і що ж?
You've seen some strange things, sure, but nothing worth losing life over. Just press green, please. Just call it a day. If you press that button, you destroy years of work, generations of research. All for what? To feel righteous?
<laughs> Нажимай на червону кнопку.
Oh, you didn't think I'd actually let you destroy all this, did you? No, no, no. It's cute, really. But I have contingencies. That's it.
Ні, не треба. Не треба. Ти. Ти. ти... Вона, коротше, сказала, ем, ти хочеш це зруйнувати? Ти хочеш це зруйнувати, реально? <laughs> Ти думаєш, в тебе є стільки дозволу? Я тут, я Нікіта Ніколь, і я... І я... Закінчу відео про зараз, хай щастить.